Щастя, це життя, це те, що тебе оточує, це люди, які тебе оточують. Це може бути навіть просто якась там чашечка, філіжанка кави. Це якась приємність. Моя думка, це щастя. Ну, зазвичай людина вона не оцінює, що вона щаслива на даний момент, бо вона не знає, що таке нещасть. Часто, коли людина якраз е починає хворіти, вона розуміє, що вона була виявляється до цього моменту щасливою, що в неї все було гаразд, е а тут вже навалились якісь такі незрозумілі проблеми. У мене був приклад, що я. Е Займався там, бігав, метушився, метушився, метушився. Це була зима. І я ось так спішу, що я хочу. А маршруток була маса, але я хочу, я саме в цю маршрутку хочу. І Я туди біжу, падаю і все. Ну, думав, просто впав щось, болить так, а потім зрозумів, що щось непросто. Ну, викликали лікаря, да. все це був перелом уже. Ці моменти, коли в, в, тобі там розробили операцію, коли момент реабілітації, ти розумієш, ти був до цього, ти був щасливий. Ну, сімейне щастя, це довіра. Це любов, це ну, якісь там маленькі приємності. Це може бути кава, ліжко, квіти, поцілунки, які знаєте, тільки ви там. Зробити якусь справу, яку мала, припустимо, зробити твоя друга половинка. Ти випередив, зробив раніше з неї, вона о-о. І так потрішки маленькими знаєте, кроками можна прокласти. На шлях до серця коханої. Для того, щоб бути щасливим у своїй професії, треба просто елементарно отримувати від цього задоволення. Якщо ти робиш це з під палки, тебе хтось заставляє, ти не проявляєш ініціативу, воно тобі взагалі не подобається, то результату не буде. В мене то в моїй професії взагалі весело мені, щоб там позайматися з оркестром, треба взяти цим бали, перенести. Вони вожважуть там 80 кілограмів туди-сюди, туди, сюди, туди, сіда. Ми мимоволі, хоч не хочеш, робиш таку маленьку гімнастику. Якщо ти... Фізично здоровий, то в тебе є бажання і сили щось творити, створювати, розвиватися, рухатись далі. Треба бачити якусь мету і весь час до неї йти. Е, незважаючи на всі складнощі, які там є, хто б тобі там що не казав, о, та в тебе нічого не вийде, да та ти там це не зможеш, ніхто це, ніхто не зміг і ти не зможеш робити, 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 робити роботу. Десь десь можливо буде важко, десь не буде все вдаватися. Але е, якщо ти вкладаєш це, душу, якщо ти вкладаєш е, свій весь потенціал творчий, я думаю, що варіантів немає, в тебе все вийде. Бережи час і час збереже тебе.